Привіт, розумники та розумниці! Я впевнена, ви неодноразово разом із мамою чи з татом ходили до супермаркету. Скажіть, будь ласка, чому ж люди ходять до супермаркету? Саме так ми йдемо до супермаркету, щоб купити необхідні продукти харчування або ж інші товари. Отже, сьогодні на вас чекають пригоди в супермаркеті з цікавими завданнями. За кожне виконане завдання ви отримаєте призову картку. Коли виконаєте усі завдання і зберете усі призові картки, ви дізнаєтеся назву однієї з найулюбленіших страв українців. Готові? Ну, ми розпочинати! Дівчинка Софійка збирається до супермаркету. Допоможіть їй визначити, які необхідно взяти з собою речі. Звичайно, вона візьме сумку, список необхідних покупок та гроші. Чудово! І ви отримуєте першу призову картку. Софійка вже в супермаркеті зі списком покупок, в якому вказано, скільки та яких продуктів їй треба купити. Тож спробуйте прочитати список, склавши речення за картинками. Наприклад, треба купити чотири помідори. А далі ви. Не перевершено. Ви отримуєте наступну призову картку. А тепер, діти, допоможіть Софійці визначити, в якому відділі супермаркету вона має шукати відповідний продукт. Назвіть цей відділ. Отже, хліб у нас хлібний відділ. М'ясо – м'ясний відділ. А тепер спробуйте самі. Друзі, ви чудово справилися із завданням, тому отримуєте наступну призову картку. В супермаркеті багато різноманітних продуктів, і вони бувають різного розміру – великого та маленького. Тож назвіть великий та маленький продукт. Наприклад, великий огірок, а маленький огірочок. А тепер спробуйте самі.
Супер! Тепер ви отримали ще одну картку. А зараз допоможемо працівнику супермаркету, який розклав товар, знайти капустину, яка десь закотилася. Уважно розгляньте фото та скажіть, де знаходиться цей овоч. Капуста в ящику. Капуста під ящиком. А тепер самі. Чудовий результат, друзі! І ця призова картка ваша. Це завдання від дівчинки Марійки та її мами. Назвіть продукти, які будуть з'являтися на вашому екрані в однині та множині. Наприклад, один сир, багато сирів. А тепер спробуйте самі. Супер! І ця призова картка теж ваша. Друзі, а тепер допоможіть Михайлику сказати, який би він хотів купити сік. Наприклад, якщо цей сік зроблений з апельсина, то він апельсиновий. З вишні – вишневий. З моркви – морквяний. З лимону – лимонний. З винограду – виноградний. Супер! І ця призова картка теж ваша. Мої любі розумники та розумниці, ви чудово впоралися з усіма завданнями та зібрали картки з інгредієнтами для однієї з найулюбленіших страв українців. Нумо назвемо усі інгредієнти. Борошно, сіль, вода, олія, цибуля, картопля і, звичайно ж, сметана. Поміркуйте і скажіть, тож яку страву готують з таких продуктів? Здогадалися? Звичайно, це наші улюблені українські варенички. Ну що ж, малята, чи сподобалися вам сьогодні пригоди? Куди ми з вами разом вирушали? Які цікаві завдання виконували? Що найбільше вам сподобалося? Малята, а що зазвичай полюбляєте купувати ви в супермаркетах? Який відділ в супермаркеті є найулюбленішим для вас? Чи допомагаєте ви батькам обирати товари в продуктову корзину? Чудово! Ви зростаєте справжніми помічниками для матусь. Тому пропоную при нагоді разом з дорослими відвідати супермаркет. Але, малята, пам'ятайте, що супермаркет чи будь-який інший магазин ви маєте ходити лише з дорослим. Самим це небезпечно. Шановні батьки, вчіть дітей фінансової грамотності. Дайте їм зрозуміти, що кошти вони не просто даються, а їх потрібно заробляти. Поясніть, де ви працюєте, ким ви працюєте, яка у вас професія. Залучайте їх до розподілу сімейного бюджету. Запропонуйте їм скласти список продуктів, які необхідно закупити у магазині. Завдяки цьому ви зможете виростити самостійну дитину, яка з часом зможе сама сходити за покупками у найближчий магазин біля будинку. Бажаю вам вдалого дня і до нових зустрічей!